Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 21 серпня 25-го, локація та же, Чугуїв, Харківщина, виноградник. <clears throat> Значить, повторно розказую, <laughs> то хлопці питають там, от ви два рази подлили і все. Я вам хочу сказати, що в один замес входить три процедури. Тобто це у відношенні саженців і прививок. Значить, перше я подливаю витяжку з попелу, маточний раствор роблю. Значить, 0,5 літра маточного раствору на 10 літрів. Через 10 днів, в залежності, що це саженець або прививка на дорослому кущі, підливаю монофосфатом калія 30 або 60 грам. 30 грам на саженець, от, а 60 грам на дорослий кущ. І лью по одному, по два відра, в залежності від погодних умов. И самый третий замес, это маточный раствор сульфату калия. Сульфату калия. Тоже лью. Чи одне відро 20 літрів під саженець, або этот, такий же ж само розчин, тільки два відра по 40 літрів. От і виходить. Оце от три процедури, це у мене виходить один раз. А на другий раз через 10 днів таким же макаром. Таким макаром. Такі проблеми. Ну, а сьогодні будемо займатися. Зараз покажу, чим будемо займатися. Поки вода там наливається, <clears throat> третій ряд буду підгодовувати. От туманізація. От туманізація зроблена, це все. І ось дивіться, вона у мене висота шпалери 2,20. От вона йшла. І я вирішив її трохи переробити. Переробити. Дуже зависоко, дуже зависоко. Якщо мороз там десь, а то ж розпилює, там капає не капля, а Мікроскопічна яка частинка води вона розета. І вона поки летить аж до другої проволоки, де у нас этот, вона вже почти замерзша. Я її вирішив переробити. Ось у мене перший ряд, це тут 60 сантиметрів. Отут 25 сантиметрів і тут 35 сантиметрів. І я вирішив її зробити ось перенести на третю, до третьої проволоки. Значить, що зараз, ви ж бачите, тут зроблено от куди. Мені не треба от ці крани повернути вниз. Значить, ми зараз розкрутимо тут. Це у нас магістральна труба. Магістральна труба, вона йде тут на 5 рядів, а в обратку туди на шостий ряд. Я зараз розкручу от это вот, крани ці прибирати не буду. Крани прибирати не буду. Отут розкручу не повністю, порозв'язую от это. І от на этих всіх п'яти рядах поверну його вниз. Поверну вниз. І тут буде в мене проволока. От, проволока. І от вона пойдет знизу з полуизгибом. По 90 градусів не буду робити. Тут буде полузгиб такий, полузгиб буде. От. І буде вона в мене лежати на третьою проволокою. Чого роблю щас, що бачите ж, тут виноград прийдеться розв'язувати. От. І укладувати цю трубку на это. Ну, зараз поки тепло, поки тепло, поки оця трубка не задубіла. Вона як задубіє, а в мене ж вже стоять форсунки. Вже стоять форсунки. І на задубівшу трубку форсунки будуть дивитися хто куди. Ну, а це ось на шостий ряд. Тут не вийде. Якщо я поверну оці униз, то <laughs> оця буде дивитися вгору. Оцей кран буде дивитися вгору. Ну нічого, ми сюди поставимо десь чуть-чуть далі, а цей кран так і оставимо. Ми його закриємо. От, закриємо, перекриємо і отакі то справи. А як буду кріпити проволоку, зараз подивимося. Ну, в общем, дивимося, дивіться. Оце ось тут третя проволока. Щоб тут у мене то є от отвори попросверлені. Но тоді треба буде заворачувати 16 трубу. Я вирішив, ось на базарі купив отакі от уголки. Бачите, уголочки. Тут два отвора є.
Ось саморіз, саморіз. І от таким от макаром. Макаром. Та, куда ты падаешь? Вот. Сейчас мы его зашуруем туда. Так. Значить, беремо тепер обценьки. Тому що, хлопці, це шурупокрут у мене такий, що я ополонки на рибалки на льоду сверлю. Можна руки пополамати. О, і все. І от дивіться. Я думаю, буде видко вам. Держиться. Сюди натягну, запущу проволоку, вона пойде от у мене посередині. І таким макаром ми переробимо нашу туманізацію. От. Хто-то там каже, що нічого вона не дає. В цьому році три рази морози були, і я спас. А на четвертий раз було мінус 7, хлопці, а не було води. А водою я користуюся із центрального водопроводу. Отака така біда. От. Воно хорошо закручується. От. Тільки треба притримувати, щоб. А що держу этими обценьками, бо, бачите, воно крутиться. От. Крутиться. І його так не втримаєш. Оцей сам уголочок. От. Це такий, що руки повикручує. О. Такі-то справи. Ну, а так потихеньку переробимо, поки тепло є. Ну все, давайте, бувайте здорові, бережіть свої виноградники і разом до перемоги. До побачення, дорогі колеги.